Придивіться, перед вами карта нашої держави. Хоча насправді це просто випадковий набір елементів. Справа в тім, що в нашій уяві ми завжди прагнемо досконалості. Коли ми не знаходимо цілісної картини, наш розум сам заповнює прогалини, приводячи до ладу наш внутрішній світ. А тепер подивіться на ці обличчя. Люди різних професій, різного віку, з різних куточків України. Всі вони різні. І це все, що можна про них сказати на основі першого погляду. Та дослідивши зв'язок між ними, ми дізнаємося про те, чого не бачили раніше. Ми зрозуміємо, що поєднані вони міцно, що спільного між ними більше, аніж може здатися на перший погляд. Ви чуєте? Це подих великого міста. Удари його серця наповнені історією та мріями. Якщо озирнутися, можна побачити, як життєва сила тече по його судинах, заповнюючи собою кожен її квадратний сантиметр. Щоранку ми долаємо свій шлях до кращого життя. Щодня ми робимо черговий крок назустріч своїй мрії. Працюємо та створюємо щось власне. Щодня ми поєднуємо ресурси рідної землі, капіталу і праці в єдиний процес виробництва і, виконуючи роль свічки запалювання, стаємо рушійною силою власної справи, яка обов'язково стане прибутковою. Ми ризикуємо та робимо помилки, але ніколи не зупиняємось і, сподіваючись, прямуємо далі, аби серце билося, аби місто жило, аби країна ставала сильнішою. Так, за це доводиться чималим платити власними силами та часом, отриманим досвідом та вкладеними коштами. Проте, якщо не буде мене, якщо не буде таких, як я, що станеться? Будь-який рух неможливий без підтримки. Без неї, наприклад, неможливо уявити справжній успіх у бізнесі. Закони економіки подібні до законів життя. Жодна людина не зможе вижити у цьому світі сама, без турботи родини, поради найближчого друга, розуміння колег. І тільки така взаємодія народжує нове.
Можливо, це банальна істина, але працею людини вимірюється багато чого у цьому світі. І це ключ до правильного розуміння життя. Тепло в оселі починається з відчайдушних буровиків, які видобувають газ. Найкраще вино народжується у турботливому догляді виноградаря за лозою. А найкращий літак створюється у сміливому проєкті авіаконструктора. Так здійснюються мрії. Між усіма складовими єдиного організму, якими є держава та суспільство, існує постійний зв'язок. Проте необхідно, аби усі його ланки стабільно співпрацювали.